Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Зараз я вам розкажу, як покращити ресурс вашого літрового квадроцикла Segway. В принципі, практично такий же воздушний фільтр стоїть і на шестисотках Segway, і на деяких інших квадриках. Мова буде йти про повітряний фільтр. Дивіться. Отак він виглядає. Сюди, да? Значить, що він тут синенький? Того, що до стандартного фільтра ми додали ретикульований пінополіуретан, в простонароді поролон, але називати оцей матеріал поролоном неправильно, тому що поролон — це строїтельний, утеплительний матеріал, мебельний і матеріал, у якого, так скажімо, ячейка закрита. Тут у ретикульованого пінополіуретана ячейка відкрита, як ви бачите, ми бачимо наскрізь оці, оцей ліхтар. Да? Так от, значить, використання в якості повітряних фільтрів оцього матеріалу, як ретикульований пінополіуретан, в парі з, десь тут у нас були, ага, в парі з маслом, з отаким для воздушних фільтрів, бачите, Air фільтр. З отаким, наприклад, Мотюль, теж Air фільтр. Значно підвищує якість фільтрації повітря і підвищує чистоту повітря, яка далі у нас йде отуда, в двигун. Е, поэтому раджу всім, значить, хто має можливість, підбирайте собі отаку історію, називається це ретикульований пінополіуретан. Я цілу научну роботу проробив, щоб розрахувати, якої товщини, там він має бути, якої пористості, ну і так далі, для того, щоб він виконував свою роботу. Значить, цей фільтр ми знімаємо, і вон Віталь вирізав такий самий, і бачите, наносить масло. Цей фільтрик ми постираємо, покладемо. Наступний раз установимо іншому клієнту. Тут зараз задача обслужити квадроцикл в режимі піт-стоп і віддати, бо квадрик привезли до нас на Т О за двісті кілометрів. Коротше, суть яка? От якщо оцей поролон пропітати маслом, а масло оце досить липке, то на нього, ось подивіться, налипає просто пісок. Тут, якщо подивитися, то наче згору тут хтось жменю піску сипнув. Оцей поролон, він стоїть зверху основного фільтра. І подивіться, основний фільтр чистюсінький, стерильний. Да, з цієї сторони десь трошечки підсмоктувався пил, і ця сторона фільтра трошечки грязна. Але загалом фільтр стерильний, то що поролон на себе наліпляє навіть наймілкіші пилиночки, дрібнодисперсний пил, вже не кажучи про крупний пил і пісок. Коротше, недопустимо потрапляння піску, пилу і оцього всього дерьміща, Віталь, можеш ставити в двигун, тому що пісок, пил — це наждачка. Наждачка, я вже, блядь, показував вам, ось стоїть точило. Оце наждачка. Оце наждачка. Оце ось все наждачка. Оце наждачка.
Оце наждачка, ось вони круги тут на болгарку лежать, ось на болгарці, оце все наждачка. Поэтому недопустимо, щоб наждачка попадала в мотор, бо мотору буде пизда, клапанам пизда, поршневій пизда. Поэтому зайвий раз потурбуватися про ваш двигун і про воздушний фільтр. Коротше, як це робиться? Отуда, як ви бачите, ми підкладаємо цей ретикульований пінополіуретан і притискаємо його, е, значить, самим фільтром. Все. Вуаля. Готово. Значить, двигунчик буде дихати чистим повітрям. Отут було написано, бачите, двадцять четвертого нуль дев'ятого ми квадрик продали, був пробіг два кілометри. Зараз ми напишемо сьогоднішню дату, там яке сьогодні дванадцяте жовтня. Вот. І, е, і напишемо, який сьогодні кілометраж. Коротше, от, о, о, використання отаких фільтрів, отака компоновка, коли працює два фільтра, грубо кажучи, тонкої і грубої очистки, повірте мені, підвищує ресурс е, двигуна вашого віздіхода в рази. Я це знаю як людина, яка багато років прозаймалась прокатом квадроциклів, і під час комерційного використання у мене пробіги на квадриках були, ну, великі. І е, я мав можливість просто спостерігати е, за такими, як то кажуть, процесами. Поэтому, хто хоче, будь ласка, привозьте вашу техніку, поставимо вам. Значить, ото у нас ці- один, другий, третій ящики, в яких лежить оцей, бачите, він там замотаний пінополіуретан цей. У нас його дохуя, бо ми його ставимо практично на всі квадроцикли. Дивіться, на круглі фільтри теж ставимо. Опа, десь тут лежав фільтр, покажу зараз. Е, значить, це Mikilon триста. У нього стоїть фільтр як на бі ар пі-шках, як на CFMoto чотирьохсотках, п'ятисотках. Бачите, тут теж стоїть з заводу поролон, тут зроблено охуєнно. Але є квадроцикли, на яких з заводу його немає, і це хуйово. От, наприклад, повітряний фільтр Linhai п'ятсот п'ятдесят. От в двадцять п'ятому році вони почали ставити отакі паперові фільтри. Незрозуміло нахуя. Раніше вони ставили отакі поролонові фільтри, і все було заєбісь. Ну ні, вони вирішили ставити отакі фільтри. Ну, тут історія ще така, що цей фільтр можна поміняти і їздити, але тут його ніхто не міняв досить давно. Подивіться, тут грязюка навіть всередині фільтра. От на отакі фільтри ми теж виготовляємо отакий додатковий тонкої очистки фільтр. Потім беремо, надягаємо його, ну, вирізаємо в розмір. Значить, і все, і воно працює часики. Е, Коротше, Якщо ви хочете, щоб ваш вездеход служив, перш за все, правильне обслуговування і правильна підготовка техніки до експлуатації. Мало хто розуміє, що вездеходи експлуатуються в надважких умовах. Оцей фільтр пройшов тисячу кілометрів. Тисячу. Тисячу. Більшість із вас звикла обслуговувати автомобілі раз в десять тисяч кілометрів, раз в п'ятнадцять. Але отут двісті-триста кілометрів і пора обслуговувати. двісті-триста кілометрів і обслуговувати, бо буде пизда. Отут на цьому квадроциклі була пизда мотору. Відосик на Ютубі є і в Тіктокі є. Е- Такий малий міжсервісний інтервал обумовлений тим, що техніка їздить по бездоріжжю. По бездоріжжю кількість пилу, бруду, піску, води, болота в десятки або й в сотні разів більше, ніж на асфальтових дорогах або дорогах з бетонним покриттям. Поэтому необхідність зменшити міжсервісний інтервал, вона диктується простою логікою. В десять, п'ятнадцять, в двадцять разів більше піску і пилу, коли ти їдеш на квадріку, воно ж просто клубиться. І двигун це все всмоктує. Поэтому ставте додаткові фільтри, ретикульований пінополіуретан, промочуйте його маслом, і масло робить магію, воно наліпляє на себе пил. Бачите, з середини поролончик цей чистий, того що все ззовні налипло на масло. Ну тут навіть я робив простий тест, я знімав, я брав один кусок поролону сухий, кидав на землю, а один брав змочений маслом і кидав на землю поруч. І я їх піднімав. Ясна річ, що той, що сухий, до нього ні одної пилинки не прилипло. А той, що мокрий, на нього налипло багато пилу, значить він, він свою функцію виконує. Отака двіжуха. Segway техніка крута, потужна, надійна, якщо його любить і правильно обслуговувати, питань по ньому не буде. А якщо ще й опиратися на досвід людей, які багато років експлуатують техніку, то ви нам будете дзвонити і казати дякую. Коротше, обслуговуємо квадрик. Вон Віталь робить нові записи, щоб і ми знали, і власник знав, що тут і коли обслуговувалось. Дивіться. чотирнадцяте десяте, триста десять кілометрів. На щитку те саме, триста дев'ять. Ну, Віталь трохи припиздів, на один кілометр намотав счетчик, блядь. Все, коротше, якщо вам треба квадроцикл, дзвоніть. Наші контакти в шапці профіля. Е, нова техніка, обслуговування, сервіс. Значить, дивіться, в черзі на збірку у нас тут трошки техніки є.
Е, Не забувайте донатити на військо, бо тільки завдячуючи їм, е, ви можете дивитись ці відосики, а я можу їх знімати. Значить, оце на військо відновлюється зараз. Оце тільки тут. Один, два, мотор три. Отам стоїть в кутку чотири, зелена морда. І чотири тільки отут стоїть на дворі. Оце чотири стоїть на гору, на горі. Linhai, Казума, CFMoto і Yamaha Grizzly. І ще три у нас в одному приміщенні. Тому актуальна баночка на відновлення військової техніки в описі під відео. Не забувайте хуй, не лініться, не жлобіться, донатьте, підтримуйте. Хлопці стоять міцно, боронять кордони, стримують підарів. Ми тут, як у Бога за пазухою. Дивіться, яка охуєнна осінь. Дивіться. Донатьте, підтримуйте. Їбашим. Ми робимо свою справу. Фактично щодня відновлюємо бойову апаратуру. Щодня робимо свій вклад в перемогу, а ви вкладайте копійчину. Е, актуальна банка на відновлення військової техніки в описі під відео. Контакти для замовлення квадроциклів теж в описі під відео.